Зараз спробуємо завдяки Анатолію Васильовичу прокоментувати ту ситуацію, яка відбулася в Верховній Раді 16 вересня, які були прийняті закони доленосні для України, так? Анатолій Васильович, позиція партії, ваша особиста, можливо, з цього приводу.
По Луценку щось залишилось відкрите питання.
Ми зараз перейдемо. Ну, я думаю, що, шановні друзі, 16 число в історії України. Сьогоднішній день мовчати неможливо про ті дії, які відносяться. Ви знаєте, мені здавалося, що Верховна Рада в часи Януковича так не працювала. З таким порушенням і з такими речами. Оце так коротко все. Значить, нас, звісно, обурює і фракція «Батьківщина», і партія «Батьківщина» буде ставити першочергове питання про відміну цих законів. Тому що фактично ми легалізували самі ДНР і ЛНР. Ті терористичні організації, які сьогодні вбивали сотні наших мирних громадян, які розстрілювали людей, які йшли з українським прапором, які знущалися над патріотами, які спілкувалися українською мовою і одягалися в українські вишиванки. То що це виходить? Я вважаю, що це відкрите підігрування першої особи президенту Росії Путіну. А в нас одна біда. Одна біда, що у першої особи країни бізнес в Росії, який процвітає. Оце одна біда, на жаль.
Який треба зберегти.
Дякую. Саш, будь ласка.
Питання. І як журналіста, і як представника руху проти політики Кидалова. От, ну, ми опублікували вчора звернення офіційне, ну, бо заяви це добре, а от ви голова фракції обласної ради, є депутати міської ради. От ініціюйте розгляд цього питання на сесіях найближчих, щоб дати оцінку зрадницьких дій глави держави і парламентарів. Будете ви це робити чи не будете?
Знаєте, слушна думка, і я думаю, що завтра, я думаю, що, на жаль, я в командировці, але завтра на сесія обласної ради, і я думаю, що нашою фракцією буде піднято питання про обговорення зрадницького голосування парламенту, і в поіменному режимі ми хочемо подивитися, як наші доблесні депутати обласної ради, бо вони, на жаль, зараз там нічим не відрізняються від тих, які у Верховній Раді, там 70% бувших регіоналів.
І в поіменному режимі хай проголосують на сесії.
І ми подивимося, як вони проголосують завтра. Так само, я думаю, що тут є депутат міської ради Микола Михайлович Добровольський. Ми попросимо його, щоб це все питання піднялося і на сесії міської ради. Бо в нас кого як не послухаєш, то всі патріоти. Тільки як до голосування в закритому режимі підходить, то всі тікають, як щурі. Ви знаєте, коли ж ми все-таки вже станемо нормальними українцями і будемо дивитися одне в одному в вічі? І коли ми вже дійсно пом'янемо тих людей, які безвинно полягли за нашу свободу і за наше європейське майбутнє?